Так ніхто не кохав через тисячі літ.
Лиш приходить подібне кохання.
В день такий розцвітає весна на землі.
І земля убирається зрання.
Дише тихо і легко в синяву вона.
Простягає до зір свої руки.
В день такий на землі розцвітає весна.
І тремтить од солодкої муки.
В'яне серце моє від щасливих очей,
що горять в тумані наді мною.
Розливається кров і по жилах тече.
Ніби пахне вона лободою.
Гей, ви, зорі ясні, тихий місяцю мій.
Де ви бачили більше кохання?
Я для неї зірву Оріон золотий.
Я поет робітничої рані.
Так ніхто не кохав через тисячі літ.
Лиш приходить подібне кохання.
В день такий розцвітає весна на землі.
І земля убирається зрання.
Дише тихо і легко в синяву вона.
Простягає до зір свої руки.
В день такий на землі розцвітає весна.
І тремтить від солодкої муки.